Нова заборона для водіїв двоколісних, на якому не можна буде їздити в Україні. У Верховній Раді зареєстрували законопроект номер дев'яносто п'ять шістдесят чотири. Даний законопроект передбачає заборону українським водіям використовувати транспортні засоби, шум яких нагадує шахед. Автори законопроекту вважають, що гучне ревіння двигуна викликає у українців почуття тривоги, тому пропонується обмежити їх використання. До даних водіїв буде застосовуватися штраф на суму сімнадцять тисяч гривень. Також це, напевно, буде стосуватися тих, хто має мотокоси, косярки, потім різні сільськогосподарські одно- і двохтактні якісь е, приладдя, двигуни. Ну, подивимося, а ви, в свою чергу, напишіть, що ви думаєте про це.